Вправа тисяча сто дев'яносто два. Довжина прямокутного паралелепіпеда дорівнює п'ятдесят сантиметрів, а ширина становить двадцять чотири відсотки довжини. Обчисліть об'єм паралелепіпеда, якщо ширина становить тридцять відсотків висоти. Ну що ж, давайте крок за кроком виконувати. Я пропоную спочатку знайти, чому дорівнює ширина. Нам відомо, що вона становить двадцять чотири відсотки довжини, а довжина п'ятдесят сантиметрів. Ну то як нам знайти двадцять чотири відсотки від п'ятдесяти сантиметрів? Треба спочатку, пишемо перша дія, п'ятдесят сантиметрів, поділити на сто. Так ми дізнаємося, скільки буде один відсоток. Але таких відсотків нам треба двадцять чотири, то результат нам треба помножити на двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятдесят, що ділиться на сто, переносимо кому раз, два розряди ліворуч, то в нас вийде нуль цілих п'ять десятих, що множиться на двадцять чотири. І це дорівнює. А дехто з вас вже, напевно, знає, що нуль цілих п'ять десятих – це половина. Від двадцяти чотирьох це буде дванадцять. Давайте перевіримо. Отже, записуємо тоді, я лише множники поміняю місцями. Отже, двадцять чотири, що множимо на нуль цілих п'ять десятих, множимо. Отже, чотири помножити на п'ять – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. два на п'ять – це десять, плюс два – це дванадцять. Один знак після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює дванадцять. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас буде ширина. Гаразд. Ширина. Тоді паралелепіпеда у нас дорівнює дванадцять сантиметрів. Ну а зараз ми знаємо, що ширина у нас становить тридцять відсотків висоти. Ну якщо дванадцять сантиметрів – це тридцять відсотків висоти, то дізнаємося, скільки це один відсоток. Треба дванадцять поділити на тридцять. Записуємо тоді друга дія. Отже, дванадцять, що ділиться на тридцять, це дорівнює. Що означає поділити на тридцять? Ми можемо дванадцять спочатку поділити на три, а потім поділити на десять. І це дорівнює. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. А чотири, що ділиться на десять, переносимо кому на один розряд ліворуч, це буде нуль цілих чотири десятих. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Це у нас становить один відсоток висоти. Ну, гаразд, якщо один відсоток висоти це нуль цілих чотири десятих сантиметри, то вся висота це сто відсотків, сто разів більше. Записуємо тоді третя дія. Отже, нуль цілих чотири десятих сантиметра, що множиться на сто, це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди. Якщо ми перенесемо, то в нас вийде сорок. Записуємо в дужках чого сантиметрів. Це буде у нас висота. Гаразд. Нас запитують, а обчисліть об'єм паралелепіпеда. Щоб обчислити об'єм, давайте пригадуємо. Пишемо четверте. Об'єм позначається латинською літерою В, дорівнює. Треба всі три сторони перемножити, три виміри. Або довжину помножити на ширину і помножити на висоту. І це дорівнює. Отже, одна сторона у нас п'ятдесят сантиметрів, що множиться. Інша сторона у нас дванадцять. Ну і висота у нас сорок сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, нулі я можу забрати окремо. Спочатку п'ять помножити на чотири, а потім уже помножити на дванадцять. Записуємо тоді, що ми можемо це записати, що це п'ять, що множиться на чотири, що множиться на дванадцять, і що множиться, якщо я заберу два нулі, це буде сто. І це дорівнює. п'ять, що множиться на чотири, це буде двадцять. Записуємо, що множиться на дванадцять і множиться на сто. І це дорівнює. Переносимо. Отже, двадцять, що множиться на дванадцять, два помножити на дванадцять – це двадцять чотири, і один нуль – це двісті сорок. А двісті сорок, що множиться на сто, це буде двадцять чотири і три нулі, або двадцять чотири тисячі. Ми сантиметри помножили на сантиметри і помножили ще раз на сантиметри, то це будуть у нас кубічні сантиметри. Це буде у нас об'єм паралелепіпеда. Гаразд. Об'єм паралелепіпеда у нас є двадцять чотири тисячі кубічних сантиметрів. Записуємо тоді відповідь.
Обчисліть об'єм паралелепіпеда. Ми обчислили, записуємо двадцять чотири тисячі кубічних сантиметрів. Ну що ж, ось таке складніше завдання на знаходження числа за його відсотком, а також про об'єм прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.